Василь Пилипович Герасименко, радянський воєначальник, перший і єдиний в історії міністр оборони Української Радянської Соціалістичної Республіки, генерал-лейтенант. У Червоній армії з 1918 року. У 1922 році закінчив курси командного складу Робітничо-селянської Червоної армії. У 1927 році Мінську об'єднану військову школу. У 1931 році військову академію імені Фрунзе. Указом Президії Верховної Ради УРСР від 11 березня 1944 року призначений Народним комісаром оборони Української Радянської Соціалістичної Республіки. Василь Герасименко належав до того незначного числа генералів-українців, які не соромились свого українського походження та розмовляли рідною мовою. Василь Пилипович – зразок українського патріотизму в радянській формі. Новий нарком активно взявся за організацію роботи наркомату. Зокрема, була створена канцелярія, зроблені офіційні штампи і печатки, розроблено проект положення про республіканський наркомат оборони. Є чутки, що навіть була розроблена специфічна форма для українських військових частин, яка зберігається зараз у московських архівах. У цю форму генерал Герасименко мав намір вдягнути Червону армію Української Республіки. У першому варіанті концепції йшлося про те, що республіканський наркомат оборони здійснюватиме контроль за всіма збройними силами на території України. А у свою чергу республіканська армія матиме всі основні роди військ і види зброї. Було заплановано створити Генеральний штаб Червоної армії УРСР. Мали бути призначені українські командуючі піхотою, артилерією, протиповітряною обороною, авіацією, панцирними силами, кавалерією. Мали з'явитися політуправління Червоної армії УРСР, своя контррозвідка, військова прокуратура та трибунал. Такі успіхи генерала-лейтенанта пояснюються політичною грою керівництва Радянського Союзу під час створення Організації Об'єднаних Націй. Проте генерал виявився людиною честі. У 1945 році Василь Пилипович пише листа Сталіну, в якому просить регламентувати його права та обов'язки, щоб не допускати дублювання наказів. Але у липні 1945 року був звільнений з посади. Помер 13 лютого 1961 року.